двадцять четверте листопада, канал ХайТаро, дві години ночі, мене звати Людмила. Сьогодні будемо розглядати Польщу. Як я вам вже говорила, і п'ятнадцятого листопада я вас попереджала про обстріли, і так само двадцять третього листопада, на жаль, мої попередження збулися. Якщо ви подивитесь мої попередні прогнози, я казала, особливо звертала увагу на двадцять друге число, обстріли були двадцять третього. Фактично, кацапи люблять ці сакральні дати, і вони живуть всіми цими датами. Сьогодні мені снився сон щодо Польщі. На жаль, в Польщі будуть якісь провокації, будуть або обстріли, і вони знову будуть ось такі мутні, як і були, що буде це все приховуватись, або ж будуть якісь теракти там, де діти, там, де живуть люди, там, де радіють життю, якісь, можливо, розважальні центри. Може, це і школи будуть, або щось пов'язане з родиною чи, чи сім'ями, там, де бувають люди, жінки з дітьми, тому що на дні тут шістка кубків, тут лелека. Снився мені сон про те, що я була в школі, і я розповідаю про те, що в, Ш... в Польщі стався великий теракт, і я дуже плачу щодо цього. Я сподіваюся, що цей сон не збудеться, але оскільки останнім часом дуже мої сни попередж... даються для того, щоб попередити людей, то будьте уважні. В той же час я зробила прогноз на картах, і мене він дуже порадував, оскільки по магу, по жрецю, і ось тут ключ, чоловік і конюшина, керівництво Польщі, чоловік, який керує Польщею та відповідає за її безпеку, в курсі, що готується. І вживаються всі заходи для того, щоб це запобігти. Колісниця, ключ і ось конюшина. Дасть Бог, цей прогноз не збудеться, але будьте напоготові і будьте уважні, щоб зберегти своє життя, здоров'я та майно. Оскільки багато українців виїхали до Польщі, рятуючись від війни в Україні, але На жаль, і попередній таро-прогноз, і зараз сон щодо Польщі мене не радує. Я ще раз наголошую, що в моїх таро-прогнозах найближчі півроку на країни Європи повномасштабної війни, такої як в Україні, не показувало. Але провокації будуть і під найбільшою загрозою Польщі. Ось по місяцю знову можуть бути якісь мутки. Може, це не обстріли будуть, може, це будуть якісь теракти або вибухи, щось те, що пов'язане з людьми і сім'ями. Найбільше я переживаю за дітей, але будемо сподіватися на краще, всі моліться. І до нових зустрічей. Підпишіться на мій канал, поставте лайк. Це допоможе для того, щоб більша кількість людей побачила це відео та змогла себе вберегти. Дякую за увагу. До нових зустрічей!